World Food Ukraine – це міжнародний майданчик, де виробники і дистриб'ютори харчової промисловості презентують свої продукти та інновації. Цьогорічна виставка дає можливість не лише побачити нові тенденції, а й продемонструвати свої масштаби в глобальній харчовій індустрії.
Постійний розвиток – це те, що надихає нас рухатись вперед, незважаючи ні на що. І сьогодні в рамках заходу ми презентуємо свій бренд чаю в Україні Magic Moon. Для нас це новий вектор у розвитку. А участь у таких заходах, як міжнародна виставка, для нас це не лише чудовий спосіб заявити про свій продукт в Україні, а й отримати нових партнерів та й можливість поділитися власним досвідом із колегами по галузі. Також для нас вкрай важливо підтримувати тих, хто захищає нашу країну. І з настанням холодів ми намагаємось зігріти хлопців особливим теплом, надаючи їм чай та смаколики.
Отже, молоді бренди по всій Україні щодня працюють задля майбутнього, наближаючи країну до нових можливостей, процвітання і перемоги. А проведення таких заходів сьогодні є надзвичайно важливим.